Мі-мі-мі місяць, сяє, мов перлинка, там живе дівчинка, місячна дзвінка, дівчинка дзвінка, весела і дзвінка, дінь-дон дзвінка, місячна дівчинка.
А я на місяць полечу. А я на місяць полечу.
Поводьтеся чемно, че-че-че-че-чемно, будьте уважні, важні, важні, поводьтеся чемно, че-че-че-че-чемно, будьте охайні, файні, файні.
Малята, всім привіт! Сьогоднішнє музичне заняття ми розпочнемо з пісні, яку ми вивчали на минулому занятті. Пам'ятаєте, вона називається "Краплинки".
Ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля. Краплинка до краплинки, веселка чарівна, хмаринка до хмаринки, то дощ і весна. Є сонечко у неба і зіронька ясна, а в мене і у тебе є пісня голосна. Ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля. Сніжинка до сніжинки, то баба снігова, росинка до росинки, то квіти й трава. Є сонечко у неба і зіронька ясна, а в мене і у тебе є пісня голосна. Ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля. Де радість, де усмішка, там тепло на душі, де стежка, там доріжка, де слово, там душі, є сонечко у неба і зіронька ясна, а в мене і у тебе є пісня голосна. Ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля, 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 ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля.
Молодці, малята, а зараз я пропоную вам виконати музично-ритмічну вправу, яка називається «Дудочка». Ми з вами будемо вільно ходити по кімнаті, а коли будете з'являтись хлопчик з дудочкою, ми будемо імітувати гру на дудочці. Трохи розім'ялися, а зараз давайте ми з вами станцюємо таночок. Таночок з бубнами. Пам'ятаєте його? Не забудьте запросити до таночку сестричку або братика, друга або подружку.
Малятка, молодці! А ви знаєте, що музика має свої лади? Мажорний лад та мінорний лад. Мажорний лад, він піднесений, яскравий, радісний, а мінорний задумливий, сумний та тужливий. Отже, малята, зараз ми з вами пограємо в музично-дидактичну гру "Мажор та мінор".
Жив собі один сеньор, звали всі його Мажор. Посміхався, танцював, зовсім він не сумував. Поруч жив другий сеньор, називався він Мінор. Часто плакав, сумував, не сміявся, не танцював. Два сусіди дружньо жили, музиці завжди служили. Тільки кожен, як умів, справи всі свої робив. Малята, а тепер відгадайте, де звучить мінор, а де мажор.
Здогадались, друзі? Так, це мінор. Слухаємо наступний фрагмент. Ви здогадались, що це? Так, це мажор. Слухаємо наступний фрагмент.
Ви здогадались, що це? Так, це мажор. Слухаємо далі. Здогадались, друзі? Так, це мінор. Слухаємо наступний фрагмент. Здогадались, друзі? Так, це мінор. Слухаємо далі. Ви здогадались, що це? Так, це мажор. Молодці, малята! Ви супер!
Молодці, дітки, я впевнена, що у вас вийшло це завдання визначити, де мажор, а де мінор. А зараз я вам пропоную пограти на музичних інструментах. Для цього нам потрібно взяти ложки або маракаси. Подивіться, що є у вас вдома. Коли будете бачити ложки, граємо на ложках. Коли маракаси, тоді на маракасах.
Малята, ось і добігло кінця наше музичне заняття. Сьогодні ми гарно провели час і поспівали, і потанцювали, і пограли на музичних інструментах, а також грали музично-дидактичну гру "Мажор та мінор". До нових зустрічей, малята! До побачення!